У журналі "Незламні" історії трьох кропивничанок, які розповідають, якого роду насилля їм довелося пережити у 18 та 19 років. На презентацію прийти не змогли.
Ми просто розуміли, що якщо буде лежати в майстра манікюра ось такого формату буклету, ну от він дуже не вписується в естетику студії краси. Коли бачите якусь навіть написом, що це насильство зразу в лоб, <laughs> то це не хотілося б. Ми вирішили зробити такого формату буклет, стилізований під фешн-журнал.
На розробку, друк і оформлення витратили 5 тисяч гривень.
Ми маємо піврічний грант від Пражського центру громадських свобод на цю кампанію. На півроку це 8 тисяч євро. Тобто це якраз тренінги, це відео ми підготували, відеоролики з цими ж героїнями.
Впродовж 3 місяців працівниці салону пройшли три тренінги, як говорити з клієнтами про домашнє насилля.
Серед моїх 50 клієнтів, да, є три, які я точно знаю, що потерпають від насилля. Пройшовши даний, да, от, курси, семінари, прослухавши, я просто тепер структурованіше можу надавати їм компетентно не поради, а як послугу, да, направити її більше, проконсультувати її, звести з правильними людьми, які насправді нададуть допомогу.
Чому саме незламні і ми? Тому що коли задають питання, ну то що мені робити? А ти сидиш така, ну, поліцію, ну, телефонувала, ех, і так вдвох повздихали і все. А тут вже чітко є інструменти.
Що таке домашнє насилля, знає, каже кропивничанка Наталія Андріянова. Впродовж 3 років чоловік чинив психологічне і фізичне насилля.
Побилися. Але я уходила, він мене повертав. Говорив, що цього більше не буде ніколи, але це повторювалось. І вже коли я зрозуміла, що все, або він мене вб'є, або мені треба від нього уйти. І навіть те, що він казав, що може мене найняти когось, щоб мене ізуродувати чи облити там якоюсь кислотою. Я з дитиною пішла зі своєї квартири, я пішла до батьків. Я зрозуміла, що якщо мій син буде жити в такій ситуації, да, коли він бачить, да, як батько здівається над матір'ю, то я думаю, що він мог би перенести цю ситуацію в свою родину. Це, мабуть, найголовніше, що я зрозуміла.
10 тисяч заяв про домашнє насильство впродовж 11 місяців цього року надійшло в поліцію області. Це удвічі більше, ніж за такий період минулого року.
Цьогоріч виписали майже 1500 термінових заборонних приписів. До адміністративної відповідальності притягли майже 3000 людей, відкрили півсотні кримінальних проваджень.
Терміновий заборонний припис, який виноситься кривднику терміном до 10 діб, це зобов'язання залишити місце проживання, зобов'язання не контактувати з постраждалою особою. З 2019 року прийнято нову статтю Кримінального кодексу, це 126 прим. 1 «Домашнє насильство». Санкція статті передбачає арешт до 6 місяців, обмеження волі до 5 років та позбавлення волі до 2 років.
Олена Горобець каже, перші 100 журналів розподілять між салонами, які захочуть їх отримати, поліцією Кропивницького і партнерами з Івано-Франківська. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.